Для тих, хто потребує надійного і потужного ноутбука для роботи та навчання, Dell Latitude E шістдесят п'ять сорок – ідеальний вибір. Ноутбук входить до категорії для роботи та бізнесу і пропонує достатній набір характеристик, які дозволять вам ефективно виконувати завдання та залишатися завжди на зв'язку. Завдяки п'ятнадцятидюймовому дисплею з роздільною здатністю Full H D ви отримаєте яскраве та чітке зображення для роботи з текстами, фотографіями та відео. Технологія матового покриття дозволяє працювати навіть при яскравому освітленні, не відбиваючи блисків. Ноутбук оснащений процесором Intel Core i п'ять сорок три два нуль M з двома ядрами та чотирма потоками, що має максимальну тактову частоту три і три гігагерца. Це забезпечує швидку та ефективну роботу навіть з великим обсягом завдань. З восьмома гігабайтами оперативної пам'яті D D R три ви зможете легко виконувати багатозадачні завдання та запускати вимогливі додатки без затримок. Швидкість завдяки S S D на сто двадцять вісім гігабайт дозволяє завантажувати операційну систему та програми практично миттєво. Ви зекономите час і зможете працювати більш ефективно. Вбудована відеокарта Intel H D Graphics чотири шістсот забезпечує добре відтворення графіки та плавну роботу додатків. Знімна батарея дозволяє працювати без джерела живлення більше трьох годин, що дозволяє вам залишатися продуктивним в дорозі або під час довгих зустрічей. Корпус ноутбука виготовлений з алюмінію та вуглецевого волокна, що робить його стійким до пошкоджень та надає стильний вигляд. Ноутбук обладнаний бездротовими технологіями, такими як Wi-Fi та Bluetooth чотири нуль, що дозволяє легко підключатися до мережі та інших пристроїв. Роз'єми та порти, такі як чотири U S B три нуль, V G A, H D M I, LAN, комбінований аудіороз'єм та роз'єм для підключення док-станцій, роблять цей ноутбук дуже зручним у використанні. Ноутбук оснащений веб-камерою зі світлочутливою матрицею та вбудованим мікрофоном із шумозаглушенням для комфортних відеоконференцій та спілкування. Ноутбук працює на операційній системі Windows десять, що забезпечує стабільну та зручну роботу. Dell Latitude E шістдесят п'ять сорок – це ідеальний інструмент для тих, хто цінує продуктивність, якість та надійність в одному пакеті. З цим ноутбуком ви зможете ефективно виконувати завдання на роботі або навчанні, залишаючись завжди підключеними та продуктивними. Ціна цього ноутбука буде в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась ця модель, то чекаю на ваші замовлення.